Слава Ісусу Христу! Чи існує пекло? Біблія, книга Откровення святого Богослова Івана. Загальний суд і воскресіння. І бачив я престол великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнуті були книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книзі, за вчинками їхніми, і дало море мертвих, що в ньому були, і смерть, і ад дали мертвих, що в них були, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же, ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А ті, хто не знайдені були записані в книги життя, той був укинутий в озеро вогняне. Ісус Христос чітко показує, що пекло – це дуже велика реальність і потрібно це питання вирішити, поки я тут живу на землі, тому що після земного життя я просто перейду туди, де я знаходився.